Захист соціальних прав громадян в умовах воєнного стану, особливо внутрішньо переміщених осіб, обговорювали під час круглого столу у регіональному центрі з надання безоплатної правової допомоги. За минулий рік безоплатні консультації отримали понад п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, каже директор регіонального центру Олександр Черчатий.
Категорії внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні розміщені на території Полтавської області, які потребують правової підтримки, правової допомоги, правового захисту. В цьому році цей напрямок для нас є надзвичайно важливим і актуальним.
Для розширення можливостей у наданні допомоги громадянам представники регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги підписали меморандум про співпрацю із Департаментом соціального захисту населення Полтавської обласної військової адміністрації.
Розширити співпрацю, розширити взаємодію наших установ і на місцевому рівні з тим, щоб проводити постійний моніторинг недопущення зниження рівня соціального захисту населення, дотримання всіх прав вразливих категорій населення, з тим, щоб забезпечувати і подальший напрямок соціального захисту населення мешканців нашої області.
Збереження правового статусу і забезпечення соціальних прав та гарантій в умовах воєнного стану є пріоритетом в роботі органів державного та місцевого самоврядування, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він також взяв участь у зустрічі.
Співпраця між департаментом соціального захисту населення і центрами і бюро безоплатної вторинної правової допомоги, вона надзвичайно актуальна, тому що вони фактично обслуговують однакові категорії громадян у сфері своєї діяльності. Навантаження значно зросло, тим більше, що у нас пікове навантаження лише внутрішньо переміщених осіб було на рівні двісті тридцять — двісті сорок тисяч. На сьогодні це приблизно десь сто дев'яносто п'ять тисяч.
Об'єднання зусиль – це значний здобуток у захисті прав громадян, кажуть учасники круглого столу.